Найкращий сучасний акумулятор для вашої системи безперебійного живлення. Сумісний з усіма типами ДБЖ. Акумуляторна батарея з інтелектуальною BMS-платою. Має захист від перезаряду, короткого замикання та перегріву. Внутрішні датчики температури та програмний захист забезпечують надійну і довготривалу експлуатацію акумулятора. Інтелектуальна функція автоматичного підігріву під час заряджання при низьких температурах. Під'єднайте акумулятор до телефону через Bluetooth та отримуйте актуальну і своєчасну інформацію про стан роботи батареї. Витримує глибокий розряд. Заряджається за 2 години. Має довготривалий ресурс роботи. Гарантія 60 місяців. Logicpower – завжди ефективні рішення для безперебійної роботи вашої техніки.